Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці 38 знову, але це наступний урок і номери 140-142. Тема «Вивчаємо ділення на рівні частини». І хотіла б я розпочати із такого прикладу, із такої задачі про дівчаток, як видно, так? Марина вирішила роздати 8 листівок подружкам, по 4 листівки кожній. Скільки подруг одержить листівки? Так, 8 було у неї спочатку 8, так? А потім скільки у Маринки залишилось листівок в руках? 0. Було 8, стало 0. Давайте подумаємо, це у нас дія збільшення чи зменшення? Звичайно, зменшення. Тепер зменшення за один раз чи однаковими кроками, однаковими порціями? Давайте ось уявимо, що у неї в руках 8 листівок. Підійшла вона до першої подружки і по 4 листівки, так? Тобто віддала, це у нас буде мінус. Скільки вона віддала? 4 листівки, так? Скільки в неї залишилось? 4. Ага, тепер вона може підійти ще до однієї і віддати 4, і отримує 0. Так? 8 мінус 4 мінус 4. Ми дійсно бачимо, що тут у нас розв'язання буде саме діленням. Це ознака ділення, коли ми забираємо однакове число. Тому 8 ми ділили по 4. І у нас вийшло 2 рази, 2 подруги, так? Ну що, збіглося у нас, так? З записами учнів. Давайте подивимось на другу задачу. Яна вирішила розділити, це вже Яна, друга дівчинка, розділити 8 листівок порівну між 4 подружками. Скільки листівок одержить кожна подружка? Так, порівну між 4. Тобто, те ж саме у нас було 8 листівок, а потім через забирання у нас стане у Яни 0 листівок, так? В руках залишиться. Значить, це теж у нас буде зменшення. Давайте думати. Ось у нас 8 у неї. У неї 4 подружки. Вона підійшла до 4 подружок. Віддає перший, другий, третій, четвертий. Тобто 4 першу порцію для подружок. У неї 4 залишилось в руках. І потім ще по одній листівці вона може роздати подружкам.
Тобто, скільки разів раз у нас буде 2 рази, так? Скільки у нас з мінус 4, це значить кожна подружка отримала одну листівку. А якщо двічі забрали 4, значить кожна подружка отримала дві листівки, так? Тому тут буде 2 листівки. І дійсно виходить 8 поділити по 4 дорівнює 2, тому що тут дві листівки. Ви можете побачити, що приклад розв'язання однаковий, але питаю тут трошки різні ситуації, і так як різні ситуації, у нас і відповіді будуть різними, тому що в першій задачі питається, скільки подруг було, а в другій, скільки отримає листівок кожна подружка. Тому запис однаковий, але задачі різні і відповіді не однакові, тому що у нас і слова навіть, коли ми будемо писати відповідь, будуть різними. Тепер давайте перейдемо до задачі 140. І у нас аналогічна ситуація. У нас бабуся купила 5 коробок яєць, по 4 яйця в кожній коробці. Так, оскільки одна коробка в кожній коробці, скільки у нас яєць? Це у нас 4 яйця. 5 коробок купила, а 5 коробок, скільки всього яєць? Тобто це в 5 коробках, ми не знаємо. Давайте подивимось, що у нас. Ось всі яйця, які купила бабуся. Ми можемо сказати, що це що? Ось 5 коробок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Будемо вважати, що вони у мене однакові, так? 5 коробок, скільки всього яєць в цих коробках, так? Невідомо. Одна коробка – це 4, значить тут 4, 4, 4 і 4. Розв'язання. Розв'язання. Коли нас запитується, скільки всього, звичайно, нам треба що збільшити, тому що ми це скидуємо все докупи. Можна сказати, що 4 плюс 4, 4 і 4. А це вже нам прапорець Маші показує, що якщо у нас число саме собою декілька разів записується, то що ми можемо зробити? Це ми можемо написати приклад на множення. Яке число додаємо? 4. Скільки разів ми йому додаємо? 5 разів. Тому буде 4 помножити на 5, це буде 20 яєць.
Відповідь 20 яєць. Відповідь 20 яєць. Тепер <clears throat> склади, розв'яжи всі можливі обернені задачі. Як я і на попередньому уроці нагадувала поняття оберненої задачі. Це коли у нас ось був приклад на множення, і ми з нього складали два приклади на ділення. Ось у нас ціле наприкінці, а це частини. Ми ціле ділимо на перший множник, отримуємо другий. Ми ціле ділимо на другий множник, отримуємо перший. І ми можемо навіть 5 поміняти множники, переставний закон множення на 4, теж буде дорівнювати 20. Але в нашій задачі, якщо ми поставимо 5 помножити на 4, що ми можемо тоді, щоб отримати 20? Ми можемо тоді 4 коробки по 5 яєць треба, щоб 5 яєць множити на 4. А це у нас це не буде вже обернена задача, тому оцей варіант у нас не підходить для оберненої задачі. Тепер дивимось наші два варіанти тут. 20 – це у нас всі яйця, 4 – це в одній коробці. Одразу можна підписати собі, щоб не плутатись. А це 5 коробок. Бачите, я ось так підписала. Виходить, що 20 поділити на 4. Ось у нас відомо, що було всього. Ось тепер ми прямо по цьому прикладу озвучуємо обернену задачу, її умову. У бабусі було 20 яєць. Так. У неї вони лежали у коробках по 4 яйця в одній коробці. Скільки коробок з яйцями було у бабусі? Ось ми озвучили перший приклад для оберненої задачі. Другий. У бабусі було 20 яєць. Вони лежали у 5 коробках. Скільки яєць було в одній коробці? Все. Ось ми і склали, озвучили і розв'язали всі можливі обернені задачі. Тепер ми можемо переходити до повторення. Номер 141. Я одразу і номер 142 сюди розташую.
Ще раз, множення на 10 – це дописати 0, ділення на 10 – забрати 0 з кінця числа, помножити на 0 буде 0. Так, ну давайте одразу ми озвучуємо і записуємо. Додати 0 – 60, забрати 0 – 2, помножити на 0 – 0, число саме на себе поділити буде 1, 99 додати плюс 1 – 100, додати 0 – 40, забрати 0 – 60, ділити на 1 те саме число, 30, 30, 30, 90, 96, помножити на 0 – 0, поділити саме на себе 1, 0 ділити на будь-яке число буде 0. Далі. Тепер значення виразу. Запиши результат, але, нагадую, ми записуємо і проміжні результати обов'язково. 53 мінус 17, мінус 20 і плюс 3. 33 плюс 3 – 36. 36 і 25, 30 і 20, 50 і 11, 61. 61 мінус 10, 51, мінус 3, 48. Плюс 32, 10, 70, 80. Мінус 4, 76. Плюс 8, 80, 6 і 8, 14, тому 4. Мінус 40, 44, мінус 6, 38. Плюс 23, 50 і 11, 61. Так. Все, весь матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу і до нових зустрічей.